Це проект «Вже у війську», де ми розповідаємо про новітню зброю, яка надійшла до Збройних сил України. Сьогодні у випуску. Carl Gustaf – протитанковий ручний гранатомет шведського виробництва. Являє собою багаторазовий безвідкатний ручний гранатомет з дуже багатим вибором боєприпасів, що дозволяє використовувати його для широкого спектру задач. Нові версії мають планку Пікатіні, що дозволяє встановити оптичні, коліматорні та нічні прицільні пристрої. Гранатомет має ефективну дальність ураження п'ятсот, сімсот або тисячу триста метрів, в залежності від типу боєприпасу, та здатен пробивати до п'ятисот міліметрів гомогенної броні. Перебуває на озброєнні у більш ніж сорока п'яти країнах світу, включно зі Сполученими Штатами, Англією та Німеччиною. В Україні перебуває на озброєнні Сил оборони, в тому числі у ТРО та піхотних або спеціальних розвідувальних підрозділах. Має калібр вісімдесят чотири міліметри та загальну довжину дев'ятсот п'ятдесят міліметрів. Він вже у війську. А ти?